Всім привіт! Очередне запитання від покупця, чому у кози нерівномірне вим'я? Тобто деформоване, отаке, бачите? У неї що, мастит був? Відповідь: ні, мастита не було. Всьому виною козенята. Одну сторону висмакчували, другу ні. І так і вийшло, що одна сторона розтягнулася, а друга сторона ні. Але це справа поправима. Прийде час, особливо зелень, вим'я буде набрякати, і воно має трохи виправитися на одну сторону. Так як у неї тут ще були трошки такі оці штуки. Бо приїхав чоловік, каже, що в неї в одної кози одна половина вимені не доїться взагалі, атрофірувалась. Треба дивитися у кози вимені, оце тута, чи немає таких шишечок. Якщо вони є, це значить, що у кози закупорка молочних протоків є. Тобто було молозиво, його не видоїли, а ждали, що козенята висмокче. Такого робити не можна. Козу треба видоїти, вона тільки розкотилася, миєте вим'я і сразу же видоюєте все молозиво, тому що там вим'я набрякше, молозиво, воно жирне, воно прям як, ну я не знаю, воно як сметана, воно таке густе. У мене навіть апарат його важко висмакчував, але якось видоювала до кінця. А тут ждала, поки козенята висмокчать. Тому треба козу видоювати. Навіть якщо козенята її смокчать, треба поглядати. Буває, що двоє козенят, і вони одну сторону козочка слабо висмакчує, козлик гарно висмакчує. Вони обжори козлики. А буває, що козеня одне, і воно не осилить дві ці <clears throat> вимені зразу висмоктати. Тому треба здоювати. Раз у день приходити, хоча б перевіряти вим'я у кози і здоювати, розминати, тако передивлятися на наявність таких твердих камінчиків, щоб не було застою у протоках. Тому що тоді коза буде давати менше молока. І ті протоки атрофуються і може бути всяке. Може одна сторона взагалі не давати молока, друга давати. А якщо застої в обох, то взагалі молока можна не чекати. Там воно буде його мало, вона не буде давати той літраж, який вона повинна давати. Тому козі треба після окоту сразу давати пить. Пить я їй даю воду солоденьку, буває навіть чай даю.
Так, чай, чорний чай. Заварю чашку чаю, розбавляю на 5-літрову відро теплої води. Чай з цукром солодкий. Воду розкинеш, то воно не таке солодке, але вони залюбки його п'ють і потроху поїти. І видоювати, поїти і видоювати, і так протоки прочистяться у кози і не буде застоїв. Тому дякую, хто мене дивився. Пишіть запитання, підписуйтесь. Мирного неба!